Головна новина тижня – це запровадження нових тарифних обмежень для постачання товарів на американський ринок. Тарифи запроваджені також і проти України. І от, Віталію, на вашу думку, для початку, перед тим, як ми подивимося сюжет про те, як це було, як в Розарії Білого дому Трамп всі ці тарифи підписував, представляв. Як ви думаєте, як вже завтра ці тарифи, зокрема запроваджені щодо України, але й загалом щодо Європи, вплинуть на наше життя, на життя нас з вами і пересічних українців?
Ну, я думаю, що ми тільки з вами почали спостерігати за карколомними змінами у світовій економіці. І, до речі, ми досі не знаємо, якими будуть ці зміни насправді. Тому що ми з вами відштовхуємося від виступу Дональда Трампа у Розарії Білого дому. Але ви ж розумієте, що ми вже кілька разів, навіть за ці тижні, які Дональд Трамп виконує обов'язки президента Сполучених Штатів, зустрічалися із тим, як рішення ухвалюється, а потім під час переговорного процесу переглядається. І я не здивуюся, що зараз сама реакція ринків, сам розвиток подій у американській економіці змусить Дональда Трампа переглянути вже ухвалене рішення. І ми зможемо з вами говорити про те, як будуть нові рішення Білого дому реально даватися в знаки на економіці інших країн світу і на самій американській економіці, тільки коли ми зрозуміємо, якими є реальні рішення. Я вважаю, що поки що ми маємо справу з ескізом рішення. Поза сумнівом, Дональд Трамп може хотіти, щоб це рішення дійсно було впроваджено в життя таким, яким він його ухвалив. Але сам розвиток економічних подій, падіння ринків, падіння долару, удар по добробуту американців, соціологічні зміни в американському суспільстві тощо можуть примусити американського президента переглянути свою позицію. Тому що ми прекрасно розуміємо, що таке рішення, яке репрезентував Дональд Трамп у Розарії, воно абсолютно непрофесійне, воно не піддається ніяким законам світової економіки. Плюньте в очі тим, хто намагається знайти обґрунтування, я б сказав, вірності цього рішення, тому що там не було вибірковості. Розумієте, країни, які, скажімо, мають преміальні можливості для продажу своєї продукції у Сполучених Штатах, були об'єднані в єдине ціле із тими країнами, які, скажімо, постачають до Сполучених Штатів тільки сільськогосподарську сировину, і саме тому їхнє населення не може придбати ту продукцію, яку виробляють самі Сполучені Штати.
От чому такі високі тарифи отримали такі країни, скажімо, як острів Мадагаскар, чи країни Балкан, чи Молдова. Ми розуміємо, чому? Тому що більшість продукції, які постачають до Сполучених Штатів ці країни, це сільськогосподарська продукція. Це робиться руками ось цих селян в цих країнах, якихось агрокооперативів. І там дійсно дуже важливі можуть бути товари для американського сільськогосподарського ринку, скажімо, там мадагаскарська ваніль чи виноматеріали. А що може, скажіть мені, Марія, придбати у Сполучених Штатах людина, яка збирає ваніль? Чи збирає виноград? Чи може вона купити якусь ексклюзивну американську тачку чи айфон? Ну, у неї просто може не бути коштів. Вона працює, щоб нагодувати свою сім'ю і створює для американського ринку ексклюзивні можливості для вживання цієї продукції, яку вона виробляє. І вона за це карається Дональдом Трампом і його непрофесійними, недосвідченими, арогантними економістами, єдина задача яких – догодити капризам свого дивовижного боса. Давайте ми подивимося зараз.
Дональд Трамп запровадив радикальне підвищення мит на постачання товарів за кордону для більшості країн світу. З 9 квітня на 34% зросте податок на імпорт з Китаю та на 20% з Європейського Союзу.
Beautiful bill. And it will be that. It'll have everything, the big tax cuts and every incentive.
Для України встановлено найменше мито в 10%. Дональд Трамп переконаний, що впровадження нових мит – це історичне рішення, яке американці оцінять, бо воно стимулює внутрішнє виробництво.
Tariffs give our country protection against those that would do us economic harm.
Отже, нові мита дадуть нашій країні захист від тих, хто може завдати нам економічної шкоди.
And many people were looking to do us economic harm.
І ми бачимо, що багато людей можуть завдати нам економічної шкоди.
Maybe not so obviously, but they were doing tremendous economic harm.
Можливо, не так очевидно, але вони вже завдали нам величезної економічної шкоди.
But even more importantly, they will give us growth.
Але ще важливіше те, що підвищені мита дадуть нам зростання.
These tariffs are going to give us growth like you haven't seen before.
Вони дадуть нам зростання, якого ви ще не бачили, і це буде щось надзвичайне.
And it'll be something in the coming days, there will be complaints from.
Гостро на рішення Дональда Трампа відреагувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, переконана, що нові мита серйозно вплинуть на світову економіку. Вона попередила, торгівельна війна може сильно вдарити не лише по США, а й по економічно вразливих країнах і призвести до небаченої інфляції та зростання цін по всьому світу. Урсула фон дер Ляєн додала, що Європейський Союз готовий відповісти контрзаходами, якщо переговори з Вашингтоном зазнають невдачі.
Economy.
Використання мит як першого і останнього інструменту не виправить ситуацію.
But I also want to be clear.
Ось чому із самого початку ми завжди були готові до переговорів із Сполученими Штатами щодо усунення решти бар'єрів у трансатлантичній торгівлі.
Reaching for tariffs as your first and last tool will not fix it. This is why from the outset, we have always been ready to negotiate with the United States
Водночас ми готові відповісти. Ми вже завершуємо роботу над першим пакетом контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь. І зараз готуємося до подальших кроків, щоб захистити наші інтереси і наш бізнес, якщо переговори зазнають невдачі.
to remove the remaining barriers to transatlantic trade. At the same time, we are prepared to
10-відсоткове мито для України передусім зачепить малих виробників, вважає міністерка економіки Юлія Свириденко. Втім, вона не виключає, що Україні вдасться домовитися про кращі умови, і урядовці вже над цим працюють.
Скільки ми експортували до США у 2024 році? 874 мільйони доларів, з яких 636 мільйонів припадало на чавун і ще 120 мільйонів доларів на труби. Натомість ми купили у США товарів на суму 3,4 мільярди доларів. Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка 10%, на вугілля і нафту 0%. Тому зараз у нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість.
Головною статтею українського експорту до США є продукція металургії, пише BBC. За даними Міністерства економіки України, торік експорт металургійної продукції становив майже 60% від усього українського експорту до США. Щоправда, найважливіша частина мит Трампа щодо України почала діяти ще 12 березня після введення додаткових тарифів у розмірі 25% на імпорт сталі та алюмінію до США. Американське видання Axios пише, що насувається економічний землетрус. З часів Другої світової війни таких подій було дві: іпотечна і фінансова криза 2008-2009 років та пандемія COVID-19. Якщо Трамп залишить тарифи в силі, і особливо якщо будуть заходи у відповідь з боку країн, проти яких вони спрямовані, то це може стати третім економічним землетрусом за останні 17 років, пише Axios. Європа і світ не забарилися з реакціями на торгівельну війну, яку фактично оголосив Дональд Трамп. Європа готується захищатися, але так само закликає до переговорів. Президент Франції Макрон закликав місцеві компанії тимчасово призупинити інвестиції в США, а прем'єр Британії Стармер реагувати на мита з холодною і спокійною головою.
Que nous puissions nous retrouver le plus rapidement possible. That is not in our national interest.
Водночас міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіятро рішення Трампа називає розплатою Європи за некомпетентність Брюсселю і вважає, що Єврокомісія нібито нічого не зробила, аби цьому завадити. Китай вживатиме контрзаходів для власного захисту, а Канада введе 25% мита на деякі американські авто. Під мита США не потрапили Росія, Білорусь, КНДР та Куба, нібито через вже накладені на них санкції. Натомість Трамп ввів мита для незалюднених островів з пінгвінами і тюленями. Голова Світової організації торгівлі Нгозі Оконджо-Івеала вважає, що цього року нові тарифи спричинять загальне скорочення обсягів світової торгівлі товарами приблизно на 1%. Тим часом фондові індекси США і акції американських компаній стрімко падають. Наталка Волосацька, Слава ТІВІ.
Отже, Віталію, під санкціями Трампа опиняються австралійські острови Герд і Макдональд, де живуть тюлені, пінгвіни і морські птахи, але не Росія. Чому так?
Ну, я думаю, що коли ви говорите про ці острови і про те, чому вони опинились під санкціями, ви маєте зрозуміти, що цю таблицю було створено за допомогою штучного інтелекту. Тому що люди, які робили цю таблицю до Трампа, не сильно переймалися її ефективністю. Ми ж зрозуміли, як вона, в принципі, зроблена. Є цифра того, скільки та чи інша країна постачає до Сполучених Штатів, скільки вона купує у Сполучених Штатах, і це все розділено там на два. Для того, щоб зробити таку таблицю по країнах світу, потрібно було просто запросити до співпраці штучний інтелект. Наші колеги зробили експеримент, вони кожному з інструментів штучного інтелекту запропонували таку задачу, і кожен з цих інструментів практично створив ту таблицю, яку нам демонстрував Дональд Трамп. Тому що, знову-таки, економісти, які працюють з Дональдом Трампом, прекрасно розуміють, що це маячня, і навіть не хочуть над цим старанно працювати. Вони просто зробили йому те, чого він хотів. Він може взагалі розпустити свою адміністрацію і працювати із чатом GPT. Але, звичайно, з цієї таблиці могли бути викреслені певні країни. Те, що Трамп говорить про одні країни і не говорить про інші, це не означає виключно те, що з цими країнами припинено торгівлю. Це неправда. Тому що обсяги сучасної торгівлі Російської Федерації з Сполученими Штатами більше, ніж, скажімо, обсяги торгівлі України. І таким чином, якщо Україна отримала 10% мита на свої товари, 10% тарифів на свої товари, то їх точно могла б отримати Російська Федерація. Але варто нагадати, що Трамп оголошував свою промову у Білому домі якраз тоді, коли у сусідньому кабінеті, в цьому особняку, міг знаходитися спеціальний представник президента Російської Федерації Кирил Дмитрієв, який проводив перемовини із своїм колегою Стівом Віткофом і іншими представниками адміністрації президента Сполучених Штатів. І, можливо, у Сполучених Штатах є розрахунок.
Саме в цей момент, абсолютно випадково.
Не випадково чи не випадково, але очевидно, що Трамп намагається зробити все можливе і неможливе, щоб не дратувати Володимира Путіна і переконати його, що він, Трамп, є агентом змін у стосунках Сполучених Штатів із Російською Федерацією. Інша справа, що сам Путін сприймає Трампа із очевидною, я б сказав, такою підсмішкуватістю і прекрасно усвідомлює, що він не має йти на якісь серйозні умови, які йому ставить американський президент щодо припинення вогню між Росією і Україною. І, до речі, коли Росія відсутня у цих тарифних пропозиціях американського президента, це ще раз переконує очільника Росії, що він вільний у своїх діях в російсько-українській війні.
Дивовижно, Віталію, насправді, вся ця історія з тарифами. Говорила вчора про це із очільником Комітету у закордонних справах Сейму Польщі Павелом Ковалем в інтерв'ю, яке вийде на Слава ТВ цієї неділі. І Коваль прокоментував це коротко. Нові тарифи такого масштабу – це нові кризи, а нові кризи – це війни. Чи варто очікувати такого розвитку сценарію і що далі, на вашу думку?
Звичайно, варто. Тому що, повторюю, коли ти працюєш зі штучним інтелектом, ти не здатний усвідомити, якими будуть наслідки для тих чи інших країн і для тих чи інших регіонів. Для того, щоб це усвідомити, зараз просто потрібно проробити титанічну роботу, і це не зробиш за допомогою виключно штучного інтелекту. Це доводиться робити нам самим, з вами, Марія. Подивитися на кожний регіон, на кожну країну і на економічні і політичні наслідки. Ось ще знаєте ви, скажімо, що зараз у Дубліні і Белфасті абсолютно серйозно розглядають можливість того, що трампівські тарифи покладуть край мирній угоді на острові Ірландія, яка, до речі, була ухвалена за безпосереднього посередництва Сполучених Штатів Америки. Тому що зараз для Північної Ірландії одні тарифи, для Республіки Ірландія інші. Північна Ірландія – частина Сполученого Королівства, там 10%, Республіка Ірландія – частина Євросоюзу, там 20%, плюс якісь додаткові ще тарифи є для Республіки Ірландія. Але після Брекситу оця хитка рівновага між двома частинами острову, вона регулюється спеціальними рішеннями, спеціальними угодами, для укладання яких уряд Великої Британії, уряд Ірландії, керівництво Європейського Союзу проробили певний дуже серйозний шлях. І зараз все це може бути торпедовано одним необережним рішенням, яке запропонував штучний інтелект. Або інтелект Дональда Трампа. Я не буду навіть сперечатися, що це могли зробити і справжні люди, а не роботи.
А як це може в найближчій перспективі вплинути на наш регіон, на Україну і Польщу?
І так, це теж проблема, як ви розумієте. Тому що ми з вами маємо дивитися, як взагалі буде виглядати економіка Європейського Союзу. Як європейці зможуть в цій новій ситуації абсолютно безпідставного, я б сказав, такого економічного тиску продовжувати переозброєння Європи, якою буде допомога для України у наступні періоди російсько-українського протистояння. Це все реальні втрати, реальні проблеми, це все електоральні зміни. І ми, до речі, не знаємо, які політичні сили можуть піднятися в результаті такої діяльності американського президента. Можливо, він, як і Ілон Маск, розраховує, що тарифні удари можуть допомогти перемозі ультраправих сил в Європі. А я ставлю на ультраліві, Марія. Я якраз вважаю, що в такій ситуації ультраправі, ще й тоді, коли вони будуть орієнтуватися на Дональда Трампа і боятися його критикувати, можуть у майбутньому пасти задніх. І тоді це час лівих сил з усіма їхніми відомими вам уявленнями про світ.
І ще більшого виклику для демократій.
І ще більшого виклику до демократії, тому що лівий популізм відрізняється від правого популізму ще більшою зневагою до економічних законів.
З цими викликами нам якось справлятися усьому світу і, зокрема, об'єднаній Європі вже сьогодні шукати розв'язання.